Привіт, колеги! От не збирався я робити апдейти, все ж таки я не блогер та не збирався займатися зйомками подібного контенту. А так як мої попередні відео трохи завірусилися, можливо, варто сказати пару слів про себе. Ось я, звичайний хлопець, і існую в Україні, багато чим цікавлюсь, говорю чистим, щирим суржиком, вмію робити офігенні блінчики. Я порядний хлопець, закон не порушую, та право сьогодення сприяло дещо повчити. Я не збирався знімати всякий контент про добровільну мобілізацію, але буває, контент сам лізе межи очі, тож ось нове відео.
Ви маєте право спиняти? А яке ви маєте право мене затримати? Нема такого. Нема такого. Ви чуєте? Немає такого.
Перевірка військово-облікових документів є таке.
Е, мужчина, будь ласка, йдіть. Ні, я спішу.
Національна поліція, перевірка військово-облікових.
Я розумію. Я не поняв, що за.
Зупиніться!
Я не поняв.
Зупиніться!
Руки.
Зупиніться, я говорю.
Дистанцію тримай.
Мені вам що, за- затримувати вас чи що?
Маєте право, виписуйте протокол.
Маю. О, зупиніться!
Так, посвідчення.
Уманська районної поліції.
Овчар Андрій Іванович.
Так.
О, так виходить, вони не всі з клану Алабаєвих.
Переверніть.
Таке вже? А?
Ну, до судового розсліду.
Ваше, будь ласка, документи.
Е, моє. Яка, яка причина?
Військово-облікові. Перевірка військово-облікових.
Не маєте.
Зупиніться, будь ласка.
Немає. У руку!
Я буду змушений вас затримати зараз.
Руку! Це не примушує вас затримати. Ви зараз створюєте конфліктну ситуацію.
Примушу. Ви створюєте.
Руку! Руку забрав.
Ви вчиняєте непокору моєму законному розпорядженню. Чуєте чи ні?
Ваше. У вас немає законного розпорядження мене затримати. Чому мене зараз переслідує ваш бусик, з якого ви вийшли?
Знаю, я знімав як Спілберг, аж сам у захваті. В своє виправдання скажу, що в той момент я приховав відеозйомку та не бачив, що знімаю. До речі, поки я з ними спілкувався, до мене плавно так під'їжджав бусик, з якого вони викотились. Блималок там не було. Як вам такий службовий транспорт, а?
Ні, ну скажіть, ну не кончені, а?
А тут я щось на латишському фразу вспомнив. Вона означає «дякую за перегляд та ставте лайки». Всім побра та будьте пильними.